День пам'яті жертв голодомору та політичних репресій.
Термін репресії у вітчизняній історичній науці використовується для визначення методу покарання людей.
Та у Сталіна на цей рахунок була інша точка зору. За його словами, репресії в галузі соціалістичного будівництва є необхідним елементом наступу.
Радянський дисидент та публіцист Ігор Буніч зазначав: якщо порівняти ці події з гітлерівським геноцидом євреїв, то треба визнати, що нацисти були набагато гуманнішими у власній країні. Ворог був визначений чітко. Такі ж ярлики, як буржуй, ворог народу, кулак, <clears throat> підкуркульник та інші, могли бути навішані на кого завгодно і в будь-якій кількості. У цьому й полягає головна відмінність масового терору від терору вибраного.
Проблема реальності та масштабності політичних репресій за радянських часів значною мірою ще й досі залишається білою плямою в історії. За матеріалами розпорядчих документів, чекістських доповідних до інстанцій, оперативно-статистичної звітності, обвинувальними висновками вже більше 20 років крок за кроком розкривається страшна правда про багатолітній злочин проти свого народу під гаслами боротьби з ворогами народу.
І не зійшло сонце, і знялася буря, і налетіли чорні ворони, і почувся скрегіт зубів, і кінчився страх, і реготала біда, і блискав голод, і гриміло ридання, і цілували постріли, і вагітніла земля мільйонами на очах світу, на очах Бога торжествував чорт, і світ млів, і ридав Господь.
Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Багато сторінок написано криваво-чорним кольором. Це було не стихійне лихо, а зумисне підготовлений голодомор 32-33 років. Влада забрала у людей все, все до останнього колоска, до останньої зернини.
Це був розбій, свідомо спрямований на фізичне винищення селян-українців. На думку історика Станіслава Кульчицького, саме селяни були основою українського антибільшовицького руху.
Масове голодування розпочалося в грудні 1931 року і тривало аж до вересня 1933-го. 22 місяці народ страждав, мучився, вмирав.
Я бачив сон страшний, голодні діти, на полі зрізан хліб до колоска, і мертві скрізь, їх ніде хоронити, і вороння кружляє звисока. Ідуть робітники, ідуть додому, в свої оселі втомлені йдуть, під страхом держнаказів виконкому дитини і зернини не візьмуть. Повсюду тиша, жодної тварини, на вулицях не видно й у дворі, тіла лежать подекуди частині, це чорний день настав в календарі. Вродило все, було врожайне літо, здавалось, проживемо, добрий знак. Але щоб не була Україна сита, спустив на неї Сталін всіх собак. І мор страшенний йшов по Україні, тварин домашніх з'їли, щоб спастись. Не можна забувати це й понині. За ці гріхи, Росія, ти молись, що загубила стільки душ невинних, мільйони повмирали в страшний вік. Бо завдяки жорстоких дій злочинних з цієї пастки вже ніхто не втік. Тому спитать в тебе, Росія, хочу, як досі ще не вибачилась ти? Як можеш ти дивитися нам в очі, та досі ще живуть твої кати? Це рана, що загоїться не скоро, але тобі здається, це пустяк, тож буде до Росії непокора, довіру не відновити ніяк, та жертви ті, загублені без жалю, волатимуть і спокій не дадуть, наповнюють життя вони печаллю, та місце в нашій пам'яті знайдуть.
Проте у 33-му лихоліття не скінчилося. Нечуваних масштабів репресії набули після штучного голодомору 1932-33 років.
Велика чистка 1937-1938 років охопила весь Радянський Союз і була спрямована на знищення реальних та уявних ворогів Сталіна, вселення в усі верстви населення страху та почуття незахищеності, рабської залежності та покори великому вождеві.
Мене Рано розбудила мати, вставай, доню, і молися Богу, час нам з хати зараз виїжджати, далеку незнану і тяжку дорогу. Час нам з хати зараз виїжджати, далеку незнану і тяжку дорогу. Шлях стелився нам через Карпати, через ліс і сріблистий сян, на чужину там долі шукати, а доля нас гнала аж за океан. На чужину там долі шукати, а доля нас гнала аж за океан. Батько й мати мені обіцяли, що по війні вернемось домів. 40 років даремно чекали, тепер я сама чекаю зараз без батьків. 40 років даремно чекали, тепер я сама чекаю зараз без батьків. Хоч неправда панує без світу, то для неї вже гряне кінець. Зрозуміла, тут я на чужині, що від голода сильніший терновий вінець. Зрозуміла, тут я на чужині, що від золота сильніший терновий вінець.
Край, на щастя, оминули всі три голодомори, проте багато наших земляків стали жертвами політичних репресій. Їм традиційно навішували ярлики буржуїв, ворогів народу, куркулів і на основі таких безпідставних звинувачень розстрілювали, ув'язнювали, висилали до табори.
Офіційна статистика засвідчує, що за 3 роки 1944-46 у Західній Україні було репресовано 36 тисяч осіб, із них 7345 із Рівненщини.
Але цим репресії не обмежились.
21 жовтня 1947 року о 6 ранку розпочалася операція «Захід», під час якої виселили 26 644 родини, це 76 192 особи, 18 866 чоловіків, 35 152 жінки та 22 174 дитини.
На всіх них чекала каторжна робота в копальнях і колгоспах Сибіру. Протягом довгої дороги на північ 875 виселенців намагалися втекти з ешелонів, але 515 із них було схоплено. Такими були дані офіційних звітів, а в документах українського підпілля фігурувала цифра 150 тисяч вивезених осіб.
Інформувати Москву про хід операції її виконавці мали через кожні 2 години. Наведемо декілька телефонограм, відправлених із Рівного.
10 лютого, 14:30. Операція йде нормально. За деякими деталями, у одного з висланців минулої ночі померла жінка. Сьогодні її поховають. Завтра сім'ю відправимо наступним ешелоном. 11 лютого, 4:45. В одному з вагонів померла тримісячна дитина. 11 лютого, 22:30. Станом на 10 годин вечора завантажено 1510 господарств. В них нараховується 7795 осіб. На шляху до станції перебуває ще 538 чоловік. Їм належить подолати 50 кілометрів. Мають місце часті зупинки через глибокий сніг. Мороз сягає мінус 30, мінус 38 градусів. Внаслідок переохолодження на станції Рокитне на запалення легень захворів один червоноармієць. 5 бійців обморозилися, є декілька обморожених дітей.
Святий вечір, в 46-м році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці. Сіли До вечері мати з діточками замість мали вечеряти, та й облилися сльозами, замість мали вечеряти, та й облилися сльозами.
Свої вчинки карателі прикривали ще й гаслами боротьбою з куркулями. Майно виселенців передали колгоспам, проте навіть радянська статистика свідчить, що виселені мали по одній, зрідка дві корови на подвір'я, 22% із цих господарств по двоє коней, лише третина по свині і тільки чверть плуги та бурви. Ворогами трудящого народу зробили звичайних селян.
Історики вважають, що головним завданням операції було послабити український визвольний рух в Західній Україні і в черговий раз забезпечити радянську промисловість безкоштовною робочою силою.
10 вересня 1947 року Рада міністрів СРСР ухвалила указ про виселення із західних областей УРСР до областей Карагандинської, Архангельської, Вологодської, Кемеровської, Кіровської, Молотовської, Свердловської, Тюменської, Челябинської та Читинської членів родин оунівців і активних бандитів, заарештованих і убитих у боях.
Є дзвін.
В Хіросімі вогонь.
А в Сибіру нічого, крім серця мого.
І гуде Воркута, і гримить Колима, чом тут дзвону нема, а вогню чом нема?
Там мільйони мерців кличуть нас з-під землі, чути гомін сумний у морозній імлі.
Ми за рідний свій край, за Вкраїну лягли. Чом же пам'ять про нас вже сніги замели?
Я не сплю вночі, чую їх голоси. Ти нам дзвона дістань і вогню принеси. Я пішов Бухенвальд для них дзвона дістать. Не дали, бо сердесь там трава вироста.
В Хіросіму вогню для забутих позич. Не дала, бо там попіл з дитячих очиць. Невідомий солдат теж вогню їм не дав, в нього навіть ім'я змила смерті вода.
Своє серце тоді я відніс у Сибір. Може, чуєте дзвін, що лунає з-за гір? Може, бачите, обрій увесь заяснів, невгасимим вогнем то палає мій гнів.
Я без серця тепер, ні кровинки в лиці. Моє серце, як в дзвін, б'ють невпинно мерці. Все сильніше той звук, Все гучніш лине він. Люди, слухайте дзвін, грізний праведний дзвін.
Хай він дійде до вас, вдарить в серце, як грім, збудить пам'ять і гнів, як в моїм.
Як в моїм.
Як в моїм.
Пам'ять повинна бути вічною, як реквієм, як пересторога всім сущим на землі. Щоб це ніколи не повторилося, бережімо Україну.
Стань, народи, без ліку й числа, хором траурним, пам'ятним колом. <clears throat> Стань вінком, стань життя ореолом, хай почує вся пагорб і кожна ограда, що засуджено зло і проміниться правда, омріяна правда.